Доброго вечора, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас надзвичайно швидка така страва, такий теплий салатик з мінімум продуктів і з мінімум витраченого часу і сили. Це будуть такий теплий такий салатик, баклажан, баклажани тепленькі. Що для цього потрібно? У мене один баклажан, а ви беріть скільки, скільки вам захочеться. Один баклажан. Я взяла 4 зубчики, побачу, скільки використаю. І зовсім небагато петрушечки. І ось так олійка для обсмажування. Сіль і перчик до смаку. І все. Сковорідка і більше, і бажання. Ось так. Тепер нам потрібно порізати баклажан кубиками 1 на 1. Я баклажан буду обчищати, тому що я не люблю, як вони чорні. А ви як хочете. Баклажан почистили, можна ставити сковорідку на огонь. Я взяла один баклажан, бо в мене просто більше на даний момент немає. Але ви можете приготувати отакий салатик багато, тому що він і в теплому вигляді, і в холодному вигляді, і на хлібчик намазать, і до кашки, до картоплі. І ще такий салатик можна заморозити. Отак прямо, як оце я вам покажу. І складаєте в контейнер і заморожуєте взимку. Витягуєте, наприклад, з вечора до ранку або з ранку до вечора у таких природних умовах. Просто ставите в холодильник, щоб він просто розтав. І їсте як свіжий салатик. І тепер нарізаємо на кубики 1 на 1. Наливаємо олійки небагато, але і немало. Ложки 2-3. Сині вони дуже люблять олійку. Солити попередньо ми не будемо. Або в підсоленій воді замочувати не будемо. Просто ось так нарізаємо. До речі, цей салат, він самий такий любимий салат нашого наймолодшого сина. І ви знаєте, навіть ті, хто не любить сині, от баклажани, хто не любить, то цей салат дуже добре їдять. І навіть його можна використати як начинку до якихось пирогів, пиріжків. Однакові такі кубики, ось такі, що вони просмажились одночасно. І просто викидаю отак.
Їх небагато, тому я виклала на одну сковорідку. Якщо у вас багато, то зробіть на дві. І отак, помішуючи їх, просто смажимо. А самі нарізаємо петрушечку. Петрушки можна більше, можна менше, ніякі інші трави сюди не підійдуть. От саме петрушка. Баклажани люблять петрушку або холяндру, або зовсім небагато селери. Кріп не підходить. Так, і помнемо потім чесночок. Не солимо, не перчимо, нічого поки не робимо. І ось дивіться, бачите, всю олійку сині забрали, але вони нам зараз і віддадуть. Підрум'яняться і почнуть віддавати нам олійку назад. Так, гарно приготувалися. Присолюємо зовсім небагато. І зовсім небагато додаємо простого меленого перчику. Ось так, дрібочку. Ще хвилиночку, щоб вони сіль тепер пропитається, оця олійка, що у нас тут почала виділятися. Бачите? Синенькі вони спочатку беруть олійку, а потім, коли ми присолюємо їх, вони віддають. І дивно, але ці сині, вони дуже-дуже смакують, і вони схожі і смаком, і ароматом на грибочки. І ось тепер сюди я беру, додаю, я додам два зубчики, бо це буде багато, а два зубчики, це нормально, два зубчики додаю чесничку прямо сюди в сковорідку. І додаю зелені небагато, тому що в мене небагато синіх. Ой, який це йде аромат. Слухайте, це... Оце і все. Оце все приготування. Я вимикаю газ, прогрівається зараз з чесничком разом і все. І можна на хліб, можна просто ложкою їсти. Це так смачно і так швидко. Дивіться.
Все, вимикаю, зараз будемо їсти. Ось і все, настоїлось. Камера не передає, ні кольору не може передати, а тим більше аромату. А смак неймовірний. Я не знаю, чи буває щось простіше, ніж ця страва. Але ви спробуйте. Я отаку заготовки, отаку от салатику роблю на зиму дуже багато у пластикові контейнери. Оце сама смачна заготовка, яку ми їмо із синіх. Ось дивіться. Дуже-дуже-дуже смачна. Нам на вечерю на двох хватить, якщо вам багато не треба, ось одного баклажана на двох до вечері вистачає. Ніяких спецій сюди ні в якому разі не потрібно. Тому що додасте спеції, переб'єте оцей самий неймовірний смак смажених баклажанів і чесничок, і петрушка. Слухайте, це щось неймовірне. Я просто прошу вас, приготуйте хоч один баклажанчик, ви не пошкодуєте. Слухайте, це дуже смачно. Просто і дуже-дуже смачно. Приготуйте. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Божого захисту кожному з вас.